Всім привіт! Продовжуємо вивчати програму Photoshop. Сьогодні я хочу розповісти, що таке шари і як з ними працювати, як взагалі взаємодіяти з ними. Ось тут у нас знаходяться наші шари, наше віконце з шарами у панелі доки. Якщо воно відсутнє, закрите, я заходжу у вікно і натискаю шари. Ось наші шари з'явилися. Або якщо вони десь сховані, ми можемо натиснути вікно шари або клавішу F7. І наші шари з'являться. Перекинув їх обратно, щоб не загубити. Так. Хочу додати декілька зображень. Перекидаю їх просто на робочу поверхню. Натискаю Enter, Enter, Enter. І ось у нас з'явилось вже три шари, ну, плюс наш фон. Що, по-перше, треба розуміти? Те, що перший шар, він буде перекривати усі шари, які знаходяться під ним. Тобто ми можемо уявити білий аркуш, і якщо ми якусь наліпку наклеїмо на неї, ще одну зверху, ще одну, вони будуть перекривати одна іншу. Те ж саме і шари у Photoshop. А також, якщо ми додамо якийсь текст, напишемо Photoshop, або якийсь shape, прямокутник, shape, тобто фігуру, додали. Це все також наші шари. Ми вже маємо 5 шарів. Також ми можемо перекидати ці шари. Ну, тобто я хочу, щоб в мене текст, мій шар з текстом, перекривав мій прямокутник. Знаходився на цьому прямокутнику. Я просто затискаю цю мініатюрку з моїм текстом і перетягую туди, куди мені потрібно, поки не з'явиться синя горизонтальна лінія. Залишаємо поки що тут. Так. По-друге, ми можемо перейменовувати наші шари. Ну, наприклад, у нас три зображення, подвійний клік на назву і пишемо зображення. А також ми можемо групувати наші шари. Я виділив всі наші зображення і можу просто натиснути на цю папочку або натиснути Ctrl-G, згрупувати. Також групу ми можемо перейменувати зображення, ну, щоб не загубитися. Так, ми можемо маркувати, наприклад, індиго, колір змінився. Також ми можемо приховати наші зображення.
Натискаю на це око. А також ми можемо змінити режим накладання нашого шару. Ось ми можемо бачити звичайний, і ми можемо його переключити на будь-який інший. Тут треба подивитись, поекспериментувати, як взагалі впливає режим накладання на наше зображення. Як вони, скоріш за все, взаємодіють між собою. Також ми можемо, так, хочу змінити непрозорість. Тобто ця клавіатура, робоча поверхня, вона стає більш прозорою, якщо ми змінюємо налаштування непрозорість. Також ми можемо змінити заливку. Тут теж треба поекспериментувати, подивитись, як це все впливає на наше зображення, і від цього вже відштовхуватися. Також ми можемо об'єднати наші зображення, ну, наприклад, Photoshop, текстовий шар з прямокутником. Я хочу об'єднати. Для цього я їх виділив і натиснув Ctrl-E. Все це вже один шар. Ctrl-Z відмінити дію. Тобто я виділяю ці два шари, натискаю Ctrl-E. А якщо я хочу виділити всі мої шари, я затискаю Ctrl-Shift-E. Все, у нас є готове зображення, і ми можемо його зберегти як формат JPEG. Так, про шари я загальну інформацію вам розповів, можливо, щось забув. Якщо що, пишіть у коментарі, буду намагатися відповідати. Дякую за увагу.